Ребята, всем приветик. Так. Ребята, всем привет. Це знову я. Так, потім зав'яжусь цим, не знаю. Я вам покажу просто сьогодні, що я сьогодні купила. В АТБ знову пішла і купила. Так, що я купила тут? Яйця 10 штук купила. Так, що ще купила? Три моркви, таких досить великих купила. Три моркви. Ось я вам покажу, що я купила тут ще. Ой, картопля. Ребята, така картопля. Не буду винімати. Ну, ви собі уявляєте, здоровезні картоплі. У картоплі купила, моркви купила, яйця. Що ще купила? Зараз. Купила два лимони. Я люблю пити лимон. Так, два лимони купила. Дві апельсинки ще купила. Так, майонез їхній, 67% жирності. Я буду робити, коротше, яйця, плавлений сирок з майонезом, з чесночком. Отаке буду робити. Так, далі що я купила? Два чесника і цибулі опять. Цибуля. Бачите, яка класна цибуля. Цибуля до всього йде. Так, зараз я сюди її перекину. Потім. Так, що ще? Оце олію ще купила. Просто я її сюди поставила зараз. Опять цю саму олію купила. Отак. І сирки два. Зараз, де я сирки діла? Ще цибулька. Десь я сирки діла. Коротше, я за все заплатила 247 гривень плюс 30 гривень два сирка. Сирки я в другому магазині покупала. Зараз я вам покажу сирки два. Ой.
І купила таких два сирка «Дружба». Не сирний продукт, а сирки. Видно вам? Сир. Два сира дається, потім майонез, яйця. От яйця я якраз купила. От. 4 яйця відварюються. І робиться така, ну, намазка на хліб. Так, вроді би все вам показала. Зараз ще раз приближу вас. Ось. Цибулю купила, бачите, чеснок, апельсини, лимони, майонез. Що у нас тут було ще? Ой. Картопля. Дивіться, яка здоровезна. І морква, сирки і яйця. Так, пиво. Пиво — це те, що я ще купляла, його не випила, воно у мене стоїть. Так, олія. Ви знаєте, я пекла. Зараз я вас установлю. Так, покажу вам щось. Я вчора не мала хліба. Пекла хліб сама. Так що можете мене похвалити. І поставити лайки і підписатися на мій канал. Фух. Оце хліб, що я сама спекла. Так, це він в розрізі. Це то, що я пекла, бачите? Ой. Він як залізничний, але краще получився. Зараз я вам покажу, який він в розрізі. Дивіться. Бачите? Рецепт я вам скажу. Можете навіть зараз записати рецепт. Літрова банка теплої води, пів пачки дрождів, цих львівських свіжого бродіння. Далі. В теплій воді дрожжі я розробила. Одне яйце, ложка уксуса, 3 ложки олії, пів ложки столової солі і ціла ложка цукру. А води там, коротше, муку вже підсипаєте, скільки забере. Тісто я не робила дуже, щоб було забите, щоб ви знали. Зараз я вріжу. Фу, задихалась ужасно. Поки дійшла з того АТБ. Я і борщ собі підігріла. Зараз буду їсти борщ. Так, це до борща якраз буде хліб у мене. Так.
О, бачите? Такий от. Боже, як він пахне. Він зовсім інакший, не такий, як оце магазинний, я вам скажу. Зовсім інакший хліб. У мене духовка гарно пече, бачите, знизу я олією помастила і трохи муки дала. Хліб безподобний. Ну що, ребята, я буду, напевно, їсти сідати. Бо я сьогодні пішла в АТБ, той мусор винесла і, коротше, це все. Вон борщ підігріла, а він вже і охолов. Треба його підігріти. О. Все, підігріла, підігрію борщ і буду їсти. Так, ребята. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Я вам таку буду показувати, де що я купляю, куди я ходжу. Але ви дивитеся, було 1000 просмотрів раз. Я була в шоці. А чому ж ви не підписуєтесь, ті, хто дивиться мене? Мені дуже потрібна ваша підтримка. Дуже потрібна. Так, картопля. Картоплю я, напевно, в холодильник не поставлю, нехай тут стоїть поки. Морква. Морква. Моркву поставлю. Так. Моркву поставлю. Так, пиво, напевно, сюди поставлю. Дивіться, я навіть ще вино не вибрала. Бачите? Кстати, вип'ємо з вами зараз за Новий рік, я вип'ю з вами. Шампанського вже нема. Так, хліб, хліб, хліб. Хліб я в холодильнику тримаю, щоб він не черствів. Так, яйця. Яйця я сюди. Так, далі. Сирки сюди. Це я купила, кстати, кетчуп для того, щоб зробити борщ, бо я буду ще раз борщ варити. Так. Лимонки, апельсинки. Это я люблю. Так. Лимонки, апельсинки, это я люблю. Так, майонез. Майонез я вам казав, що я купила, правда? Майонез такий недорогий, але їхній 67 жирності. Хороший. Все, так. <clears throat> Поїхали далі. Це я хочу все убрати со стола. Цибуля. Цибуля, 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 чеснок. О, у мене вже так багато тут і цибулі, і чесника. Нормально. Так. Зараз я борщ підігрію. Ну, з вами ми вип'ємо за Новий рік, звісно ж. Так, все це закипіло.
Ну, потім ще, може, вип'ємо з вами шампанське. Потім. Тому що в мене вже його нема. Але є вино. Кстати, це Іспанія, що я вам говорила. Іспанія. О. Так. О, беру такий фужерчик. Фужерчик беру. Так, вина чуть-чуть. Не хочу багато. Воно, кстати, дуже холодне, бо це з холодильника. Так, апельсинку помию, зараз поріжу. Ой. Так. Зараз ми з вами вип'ємо апельсину. Їмо. Так. Все. Так, порізала. Так, сейчас, минуточку. Минуточку, я гляну, який ракурс. Так, я не знаю, чи то ви добре мене бачите, чи ні. Я включила світло, при світлі має бути добре видно. <clears throat> Так. Ще повитирати треба тут. Ой, кухня маленька у мене. Ну, я вам скажу, коли маленька кухня, удобно, все під руками. Все, ребята, п'ю я з вами за Новий рік, за 25-й, який наступив. Бажаю вам щастя, здоров'я, всіх благ земних. І щоб скоріше війна скінчилась. Це саме більше моє желання. Так що всім з Новим роком, з новим щастям, здоров'ям і все, чого ви собі самі побажаєте. Ой. Дуже вкусне вино. Так, сразу мусорку викинула.
Так що, ребята, беріть бокал, цокайтесь зі мною. Ще разочек. О. Все. Ой, як я устала ужасно. На ноги болять. Фу. Це у мене магніти. Ой. Пообіцяла вам, вип'ю все до кінця. Холодно, бачите? Аж іній. Все. Щастя вам, здоров'я в новому році. Щоб не хворіли, щоб війна скінчилася, щоб все скінчилося, ті тривоги, це все. Все. Всім па-па. Всім бажаю щастя в новому році. Дівчата, хлопці, мужчини, жінки, хто мене дивиться, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам цікаво, бо мені це дуже потрібно. У мене щось мало підписчиків, щось 56 тільки. Ну це дуже мало. Ну, а дивилися 1000 аж. Передостаннє відео, подивіться. Там, де якраз розпаковка за АТБ. Дивитесь, ну що вам тяжко поставити? Ставите галочку підписатися, там зразу є і лайк. І можете коментарі писати, я не проти. Все, всім, ребята, па-па, до нових зустрічей.